Ой, ти мій герой, розбив трактора вчора, чуть не плачу. Ой, ти мій ковбой, ой, ти мій мачо, тебе в снах я бачу. Ой.
Доброго гарного дня! Я рада вітати вас всіх. Лісапетний батальйон пригазував, щоб трохи розтопити лід, який у ваших серцях вже поселився. Він у всіх нас поселився, той лід. І з ним дуже тяжко жити. І спати не можеш, і вставати теж, і біжиш до телевізора, щоб новини дивитися. А лісапетний батальйон сьогодні хоче, щоб ви собі зробили отаку віддушину від всього, відволіклись від всіх новин, від всього-всього, просто відчули, що ви люди, що ви ще живі, що цей день вже не повториться ніколи. Ми його проживемо, завтра буде щось друге. Але сьогодні батальйон. Сьогодні він подарує вам гарний настрій. Я так впевнено кажу, бо ви, мабуть, всі вже квитки взяли, ні? А хто ще не взяв, то ще візьме. <laughs> Сьогодні о 19:30 у Палаці Шевченка лісапетний батальйон дарує позитив. Нові пісні, старі пісні. Так, як завжди, там, де батальйон, там невеличке свято. Тож я вас всіх запрошую. Зробіть подарунок собі, зробіть подарунок Україні, тому що всі артисти зараз працюють на армію. Ми відраховуємо з кожного концерту, щоб наші вояки були і взуті, і вдягнені, і навіть щоб і воювати мали чим. Бо ми такий народ, ми не залишаємо своїх кращих синів безпорадними і без допомоги. Тільки разом, тільки з Україною в серці. Вперед до перемоги! А з лісапетним батальйоном вперед до Палацу Шевченка. Бо там буде гарно, я вам обіцяю. Я баба проста, сільська, дуже гарно говорити не вмію, але говорю щиро. Якщо люблю, то люблю, а як ненавиджу, то вже ненавиджу. Тож запрошую всіх на концерт.